Сьогодні я буду з вами говорити про ті речі, які приводять людей до розлучення. Для тих з вас, хто бачить мене перше, представляюсь. Моє ім'я Володимир, мені п'ятдесят два роки буде. Я психолог, який працює над тим, щоб стосунки зберегти. Тобто я категорично проти розлучення, тому що вважаю, що якщо є хоча б один відсоток для того, щоб стосунки зберегти, їх потрібно зберігати. І я саме та людина, яка допомагає людям їх зберегти. Чому? Тому що сам я в стосунках тридцять років зі своєю дружиною офіційно. Чи міг я зі стосунків втікти? Так, міг неодноразово, мабуть, десяток разів. Але кожного разу щось мені заваж-, заважало втікти з цих стосунків, і я врешті-решт зберіг свої стосунки. І сьогодні я в них просто кайфую, тому що я навчився в кінці кінців бути щасливим в стосунках. Я знаю, як це бути нещасним в стосунках, я знаю, як страждати, я знаю, як звинувачувати у всьому свою дружину, я знаю, як втікати зі стосунків. Я був в цих ролях, але ж я в той же час і знаю, як це кайфувати в стосунках. Тому, люди мої хороші, не втікайте, не розлучайтеся. Зберігайте те, чого ви маєте. Бо коли ми закохуємось, коли ми зустрічаємо людей, ця людина для нас є найкращою у світі. Але потім, в процесі нашого життя, ми робимо певні речі, які приводять нас до розлучення, певні дії. Розлучення ніколи не відбувається випадково. Розлучення – це не є результатом якоїсь спонтанної дії, це певний процес, коли ми щодня робимо щось не те, але те, що приводить нас до розлучення. Зрозумієте? Це певні дії і помилки, про які я буду сьогодні говорити, і якщо вони у вас сьогодні є, треба їх побачити, щоб вони не привели вас до розлучення, щоб ви в цих стосунках кайфували, бо саме для цього ми створюємо стосунки. Отже, розпочинаємо. О, і ще маленьке, що я вам хочу сказати, зрозумійте, ми люди такі дивні створіння. От зрозумійте таку річ. От уявіть собі, що ви поставили сьогодні перед собою ціль навчитися їздити на автомобілі. Чи можете ви не навчитися їздити на автомобілі? Не можете. Коли ви захочете, поставите ціль, будете робити роботу над помилками, ви навчитеся їздити на автомобілі, правда? І всі ми з вами навчилися ходити. Яким чином? Ми робили помилки і вчилися ходити. Ми робили роботу над помилками, удосконалювали свої певні навики і навчилися ходити. Людина не може не навчитися чомусь. Людина завжди всьому навчиться.
До чого я вам кажу? До того, що стосунки – це також певна навичка. Ви не можете не навчитися будувати гарні стосунки. Просто ви просто, можливо, не знаєте, яким чином їх будувати нормальні, адекватні, а знаєте, яким чином будувати не такі стосунки, бо у вас є певний такий досвід, який ви взяли або свій, або досвід ваших батьків. Які найбільш розповсюджені помилки в стосунках? Перша помилка, коли люди стають емоційно віддаленими один від одного. Коли ми зустрічаємо цю людину, коли ми з ним сексом займаємось, коли ми дітей народжуємо, коли ми в букетно-цвіточному такому періоді, ми любимо людину, у нас є емоційний зв'язок, ця людина для нас найкраща. А коли потім в процесі нашого життя ми віддаляємось один від одного, про що це говорить? Ми щось почали робити не те. Тому що сьогодні, якщо ви відчуваєте, що у вас відсутність є таких щирих розмов з вашим партнером, або ви живете поруч, але є чужими людьми один, один для одного, то значить ви десь копали, але копали не в ту сторону. Треба зупинитися, зрозуміти, проаналізувати, не втікати нікуди, не ламати нічого, а просто адекватно по-дорослому подивитися. Сьогодні ми приплили. Сьогодні ми створили якусь таку хрень, яка нам не потрібна, і ми навчилися це так робити. То давай ми навчимося по-іншому. Повернемося назад, допоможемо відновити ці зв'язки і навчимо себе по-іншому будувати ці стосунки. Що ми для цього потрібно робити? Отака моя маленька рекомендація. Що ви можете сьогодні вже зробити? Просто привчіть себе спілкуватися з партнером. Я знаю, що ви сьогодні скажете, про що я з ним буду спілкуватися, з ним нема про що поговорити, він постійно про свою рибалку, або він будівельник про свої кирпичі, а ви там вчитель, і у вас різні погляди. Є про що поговорити. Коли ж ви зустрічалися, вам було про що поговорити? Просто зараз є такі пари, які мають дітей, і якщо дітей забрати, їм нема взагалі про що поговорити. Чому? Тому що вони віддалилися в процесі свого життя. Треба це все відновити. Починайте один з одним говорити. Дивіться якісь художні фільми, які будуть об'єднувати ваші якісь погляди. Сідайте ввечері на кухні і просто привчіть себе говорити один з одним. Задавайте собі питання.
А що сьогодні було в твоєму житті? А розкажи мені, що ти сьогодні там робив? Він може сказати, да ну ніхера не було, там щось настройки, що там може бути цікаво. Він тіче в іншу кімнату, але він зацікавиться. В його голові буде така програма. Їй цікаво, чим я живу. Значить, я для неї цікавий. І він на рівні підсвідомості буде чекати, коли ви знов-таки його запитуєте. Всі ми хочемо, щоб нас почули. Для того, щоб ви почали будувати інші стосунки, не чекайте, що партнер зміниться. Починайте себе змінюватись. Цікавтесь життям людини, яка є поруч з вами. Щиро навчіться задавати питання і слухати. Не давати рекомендації. Нічого не робити, а слухати людину. І просто дайте собі відповідь на питання, а за що я можу сьогодні вже бути вдячна цій людині? От, понімаєте, от спускайтесь на рівень душі, що ви розумієте, і у вас буде все по-іншому проходити в вашому житті. От починайте відбудовувати або будувати нові ці стосунки з вашим партнером. Друга помилка. Люди постійно борються між собою замість партнерства. Про що це я? Коли двоє людей спілкуються між собою в стосунках, вони не чують один одного, їм важливо доказати правоту. Їм важливо доказати правоту. Зупиніться і подумайте, ви слухаєте партнера навіщо? Бо, як правило, люди партнера слухають рівно стільки, допоки в них не з'явиться достойна відповідь. Парирують цього вчителя, понімаєте? Він щось сказав, вона його слухає, тільки в неї відродилася достойна відповідь, вона його перебиває, починає говорити про свою правоту. Чому люди так себе ведуть? Тому що всі ми родом з дитинства, і в нас є незакриті проблеми з собою в дитинстві. Ми хочемо, щоб партнер нам це дав, ми від нього вимагаємо. Ми завжди проблеми в стосунках говорять про те, що люди є дітьми, які вимагають від партнера, щоб він затулив їхні дитячі проблеми. Нам треба навчитися спілкуватися, навчитися чути людину, не перебивати. Тобто така маленька вправа. Візьміть сьогодні, до прикладу, ввечері ви прийдете до роботи, задайте партнеру якесь питання і послухайте його три хвилини, не перебиваючи, не даючи свої рекомендації, не дістаючи телефона. Бо є таке зараз, я ж працюю з парами як психолог, я бачу, коли люди спілкуються, чоловік щось каже, і дружина для того, щоб підсилити свою позицію, дістає телефон, каже, а от дивися, психолог Володимир таке сказав.
Я права, тому що я так само думаю, як психолог Володимир. Не треба в ваш інтим вводити третю особу. Я там вам не потрібен. Спілкуйтесь разом, вдвоєм. Навчіться чути один одного, і ви відновите цей емоційний зв'язок, і з вами все буде добре. Навчіться слухати. І от привчіть себе, три хвилини я сьогодні його слухаю, чую, і потім, потім ваш партнер захоче і ваш вислухати, бо буде за що, понімаєте? Починаєте вкладатися в ці стосунки. Так, і третя така помилка розповсюджена. Відсутніх спільних таких цінностей і цілей. Ви маєте зрозуміти, от такий приклад, наприклад, да? Чоловік захотів собі якийсь автомобіль, або він думає про те, як це купити, як це, будинок собі, щось більше. А дружина взагалі не знає, про що він там собі думає, що він там собі планує, в неї свої плани. І вона хоче купити там собі якусь річ, якусь емоційна покупка може виникнути, ще щось там виникнути. В нього в голові одне, в неї зовсім інше. І вона каже, я хочу це. І вони починають сваритися. Чому? Тому що немає однієї цілі. Двоє людей, стосунки про те, що двоє людей дивляться в одному напрямку. Сядьте з партнером і напишіть собі, слухай, куди ми з тобою рухаємось? Що ми хочемо мати на загал, принаймні через шість місяців? Оберіть одну стратегію. Нам потрібно купити диван, нам потрібно замінити холодильника, або в нас є проблеми з житлом. Давай почнемо вирішувати цю проблему. Давай почнемо збирати. Поставимо собі ціль зібрати там п'ять тисяч євро за півроку, мати можливість внести перший внесок, щоб мати своє житло. Окей, супер, ви будете дивитися в одному напрямку. І тоді, коли дружина хоче зробити якусь емоційну покупку, чоловік не буде на неї верещати. Він скаже, слухай, давай, Люба, я тебе розумію, ти хочеш купити, але давай пригадаємо, куди ми з тобою разом рухаємось, яка в нас з тобою ціль. І сьогодні, якщо ми будемо ставити плаття повише нашої цілі, там придбати будинок, може це буде і неправильним. Вони можуть домовлятися, тому що в них буде одне бачення. Має бути у вас одна ціль. Ви маєте навчитися дивитися в одну сторону і зрозуміти, що розлучення – це взагалі не вирок, а результат постійних помилок. Треба просто зробити роботу над помилками і навчити себе по-іншому будувати стосунки. Не треба розлучатися. Вообще не треба розлучатися і нікому. Ми ж коли зустрічаємо людину, нас щось всередині там говорить, наша душа обирає цю людину. Саме з цією людиною ми маємо навчитися любити.
По-справжньому, по-дорослому любити. Бо любити щось добре, ідеальне, ну це всі можуть. А навчитися любити людину, яка є для тебе тригером, яка тобі показує твої тіньові сторони, оце є і задачка. І саме цьому ми маємо навчитися, і саме для цього ми створюємо стосунки. Зрозуміли? І якщо сьогодні ви є в стані якоїсь кризи, а я розумію людей, бо коли є проблеми в стосунках, люди не бачать виходу, в них є певний страх, біль. Вони дивляться на цю ситуацію під призмою свого болю. Там немає виходу. Але я вас запевняю, що вихід завжди є. І я та людина, яка проводить безкоштовні п'ятнадцятихвилинні розбори по ситуаціям і допомагає побачити вихід в, здавалось би, такій безнадійній ситуації. Для цього ви можете записатися на п'ятнадцятихвилинний безкоштовний розбір до мене, і я вам допоможу побачити у вашій ситуації вихід, який є. Почую вас, дам певні рекомендації, і для того, щоб ви зберігали стосунки, для того, щоб діти мали повноцінні родини, адекватні. Я не про те, щоб ви там мучились, я про те, щоб ви навчилися будувати здорові, адекватні, дорослі стосунки. Бо проблеми в стосунках – це про дитинство, це про жертву. Але коли ми стаємо дорослими в усвідомленні, відповідальними людьми, там проблем не буває. І я кожній людині бажаю навчитися бути щасливою людиною. І я кожній людині бажаю пізнати кохання в стосунках. Воно є потім. Коли ви будете дорослими, адекватними, коли ви прийдете до стану мудрості і будете дякувати один одному, бо розуміти, що ця людина допомогла тобі пізнати себе. Через партнера ми завжди пізнаємо себе. І тоді буде вам і щастя, і кохання вже потім, як наслідок того, що ви вклали ці стосунки. І ще раз наголошую, що я психолог, який робить все для того, щоб стосунки були збереженими. Я категорично проти розлучення. Будьте щасливі та багаті, а хто потребує моєї допомоги і відчуває, що я саме та людина, яка може допомогти, напишіть мені в особисті, я з вами там спишусь, домовимось про час нашої зустрічі, і все у вас буде добре. Нічого, нічого не потрібно ламати. Будьте здорові та щасливі.